Загадкові зникнення міст та цивілізацій – це одна з найбільш захоплюючих тем, яка вже багато століть привертає увагу дослідників і простих людей. Під час історії людства кілька великих культур і міст пережили свою велич, а потім з невідомих причин зникли. Їхні загадки стали приводом для численних теорій, міфів і спекуляцій. У цьому відео ми розглянемо одні з найбільш загадкових зникнень цивілізацій, таких як майя, а також великих міст, наприклад, Риму та древнього Ефесу. Ми розберемо різні теорії, що пояснюють ці зникнення, і звернемо увагу на культурні досягнення цих цивілізацій. Перший – цивілізація майя. Цивілізація майя є однією з найбільш загадкових культур у світі. Її існування на території сучасних Мексики, Гондурасу, Гватемали та Белізу триває понад 1000 років. І за цей час майя досягли значних успіхів у астрономії, математичному рахунку, архітектурі та мистецтві. Однак в IX столітті майя раптово занепали, і більшість їхніх міст залишилися покинутими. Теорії занепаду цивілізації майя. Едем – екологічний занепад. Одна з найпоширеніших теорій пояснює занепад майя як результат екологічного колапсу. Майя значною мірою залежали від землеробства, і через надмірне використання земель, вирубку лісів та ерозію ґрунтів їхні землі стали непридатними для ведення сільського господарства. Крім того, зміна клімату, зокрема тривалі посухи, могла погіршити ситуацію. Соціальні та політичні конфлікти. Інша теорія вказує на політичні конфлікти та війни між містами-державами майя. Протягом останніх століть існування цієї цивілізації почастішали внутрішні війни, які сприяли занепаду міст і ослабленню центральної влади. Втрата єдності в суспільстві, ймовірно, стала ще одним фактором, що сприяв розпаду майя. 3. Вторгнення зовнішніх сил. Також існує припущення, що падіння майя було пов'язане з зовнішніми вторгненнями. Хоча це малоймовірно через відсутність серйозних археологічних доказів таких вторгнень, певні свідчення можуть вказувати на напади з боку сусідніх племен. Загадка зникнення Риму. Римська імперія – одна з найбільших і найбільш потужних цивілізацій у історії людства, яка простягалася від Британії до Єгипту. Однак, незважаючи на свою могутність, Рим також не зміг уникнути занепаду.
Римська імперія почала занепадати на початку IV століття, і в 476 році, після падіння Риму, в західній частині імперії в історії закінчилася епоха античності. Теорії падіння Риму. Перший. Економічні проблеми. Римська імперія переживала великі економічні труднощі, включаючи інфляцію, зниження виробництва і надмірне оподаткування. Ці фактори ослабили імперію, ускладнили утримання її величезної армії та забезпечення належного рівня життя для її громадян. Другий. Політична нестабільність, залишення на троні слабких імператорів, боротьба за владу між різними претендентами і послаблення централізованої влади також призвели до ослаблення імперії. Третій. Вторгнення варварів. Найбільшим фактором, що прискорив падіння Риму, стало вторгнення варварських племен, таких як готи, вандали, франки та інші, які проникали на територію імперії, спустошуючи її. Четвертий. Християнство та внутрішні зміни. Виникнення християнства в Римі та його поширення серед населення також викликало зміни в культурному та релігійному житті, що, на думку деяких істориків, сприяло ослабленню римських традицій і моральних устоїв, що стало частиною процесу занепаду. П'ятий. Древній Ефес. Ефес – одне з найбільших міст стародавньої Греції та Риму, розташоване на узбережжі сучасної Туреччини. Це місто було відоме своєю культурною та релігійною значущістю, зокрема храмом Артеміди, який був одним з семи чудес світу. Однак місто пережило кілька занепадів і в кінцевому підсумку було покинуте. Причини занепаду Ефесу. Перш. Зміна торгових шляхів. Однією з основних причин занепаду Ефесу стало зміщення торгових шляхів. Коли річка Кайстрос, яка вела до міста, змінила свій курс, це ускладнило доступ до важливих торгових маршрутів. Ефес втратив своє стратегічне значення як торговий центр. Другий – завоювання і руйнування. Після декількох завоювань місто було спустошене, особливо в часи нападів на римські провінції, що також позначилося на його розвитку. Третій – зміна клімату. Зміни клімату і природні катастрофи, такі як землетруси, також могли сприяти занепаду міста. Чотири. Чому ці зникнення важливі для нас? Дослідження таємничих зникнень цивілізацій і міст дає нам можливість розуміти, які фактори можуть призвести до занепаду великої культури чи суспільства. Ми можемо винести кілька уроків з цих історій. Аж екологічні зміни.
Втрата природних ресурсів, екологічний колапс та зміни клімату можуть мати серйозні наслідки для будь-якої цивілізації, і ми повинні бути обережними щодо нашого впливу на довкілля. Два. Політична стабільність. Слабкість політичних структур і корупція можуть сприяти руйнуванню імперії, тому важливо підтримувати ефективне керівництво і політичну стабільність. Третій – соціальна єдність. Розколи в суспільстві, внутрішні конфлікти та соціальні проблеми можуть бути вирішальними у процесі занепаду. Четвертий – сучасні підходи до розв'язання загадок. Сучасні науковці активно працюють над розгадуванням загадок зникнення цих цивілізацій. Вони використовують новітні технології, такі як георадар, археологічні розкопки, а також аналізи кліматичних змін і аналізи стародавніх текстів, щоби виявити можливі причини занепаду. Вчені також обговорюють, як сучасні цивілізації можуть уникнути цих пасток. Як показують приклади майя, Риму та інших великих культур, успіхи і досягнення можуть бути приречені на крах через відсутність належної стійкості, адаптації до змін та відсутність передбачливості. Загадкові зникнення великих цивілізацій та міст залишають важливі уроки для нас сьогодні. Вивчаючи їх, ми можемо краще розуміти, як уникнути помилок минулого і створювати більш стійке та процвітаюче майбутнє для нашого суспільства.